Так, підходимо до джерела. Ось які тут місця, бачиш, як гарно. Лестниця. Дерева такі столітні. <clears throat> Гори всякі. А тут альтанка і джерело. Зараз бутилочку ми тільки не взяли. А так можна було б набрати водички, дуже добра водичка. Чого ми не взяли бутилочку, доць? У нас же в багажнику є бутилочка.
А, ну так.
Ось джерело. Ось водичка біжить.
Оп. Вкусно, холодно.
Да, і я поп'ю.
Наче з річки. Давай я подам.
На, познімай мене, як я п'ю воду. <laughs> Красота. Да?
Угу.
Вон річка. Тут гарні місця.
О, пішли до річки.
Ходім.
Зараз хлібну.
Ось цей рибачок, що ми його бачили. Тільки що рибку витягнув, я бачив.
Так він ось сюди, виходить?
Ага.